Вітаю глядачів та підписників каналу Ворожіння Таро у себе на каналі. Давайте сьогодні розглянемо прогноз на квітень для прифронтових територій, для тих областей, в яких іде війна, що їм чекати, чого їм остерігатися, чого їм ждать, може чомусь прийдеться і радіть. Розглянути сьогодні хочу я по областях, виділити конкретну область і її роздивитися. Якщо у вас виникнуть якісь запитання або ви хочете розглянути якусь область більш детально, пишіть в коментарях під даним відео, будемо розглядати більш детально і конкретно. Так, давайте почнемо з півночі нашої країни. Перша найпівнічніша область, яка, в якій ведуться бойові дії, яка частина окупована, це Луганськ. Так, розглянемо, яка ситуація в Луганську. Окремо хочу виділити і розглянути, яка ситуація в українських військових та ситуацію у російських військових. Так, тож, Луганськ. А, карта місяця випадає сила, тобто придушення сили, придушення агресора. А в деяких містах, на деяких територіях, можливо, деокупація буде. Наші війська відіб'ють. Ще по карті силу я можу додати те, що, можливо, зменшення буде бойових дій, зменшення атак, зменшення обстрілів. Ну, тобто, стишиться все. Так, загальна ситуація з людьми там, в соціумі. А, дуже швидко в Луганськ прийдуть якісь е, зміни. Зміни по, по території. Тобто, ну, так як я вначалі казала, можливо, деокупація деяких міст, деяких територій Луганської області. Причому ця деокупація буде не ам, бойовими діями, а жестом доброї волі. Щось в мене останній час дуже часто випадають ці жести. Можливо, я так хочу, а можливо, дай Бог, так і буде, щоб без жертв. Так. Ситуація в наших військових. Нашим військовим надійде допомога. А, причому надійде вона із двох ем, місць, з двох кінців. І вони, знаєте, будуть якось з цією допомогою себе чувствувати наскільки впевнено, наскільки Впевнено в своїх діях. Наскільки впевнено будуть рухатися вперед з таким фанатизмом, у них так все буде получатися, ну, тобто, З С У красавчики. Натомість в російських військ, а, перша ж карта їхня жадність, скупость, буде мародерство. А, дуже велике мародерство. Чомусь вони будуть навіть радіть, можливо, своїй поживі, а, але по останній карті четвірка пентаклів це буде, знаєте, радість, ну, придумана і намальована. Це опять щось там видадуть їхні якісь СМІ, а, якусь опять знову брехливу інформацію, що чомусь будуть вони радуватися. Ну, грабежам своїм будуть радуватися, чи чому там радуватися. Може, що живі остануться. Цьому треба більше радуватися, напевно. Так, наступна область. Роздивимося Донецьк. Донецьк. Так само ситуація в Донецьку із людьми. А, так само розглядаємо З С У та Р Ф. Так, по Донецьку. А, по Донецьку тройка кубків. Щось буде Донецьк відмічати. Чомусь буде радуватися. А, щось хороше буде. Можливо, таки почнуть трошки Донецьк наші відбивати. Можливо, трохи щось у них буде краще. А, так, дивіться, по даних картах можу з впевненістю сказати, що квітень для Донецька не буде вже таким страшним, як були решта місяців. А, можливо, знаєте, гаряча точка нарешті піде з Донецької області. Там буде трошки затища і трошки передишка як для військових, так і для мирного населення. Тобто, я думаю, що в квітні вже не буде Донецьк гарячою, одною з найгарячіших точок фронту. Так, в З С У. А, в З С У так само будуть відбивати позиції, а, буде боротьба, а, буде м, якісь надходження для наших солдат і, і зброєю, і іншими військовими реквізитами, які їм там потрібні будуть. Визволення наступальних дій в квітні в Донецьку я не бачу. Так, Росія. В Росії також я не бачу наступальних дій, але я по карті сила також не бачу, щоб у них було якесь докомплектування їхніх військ, постачання зброї. Швидше там вони якось трохи затаяться, така буде їм команда, за не вести ніяких дій, і просто якась буде вичікувальна позиція. Можливо, вони захоплять якусь територію і будуть получати от цього ейфорію, що ми, ось дивіться, ми захопили, і поки їхні активні дії в цьому напрямку припиняться в квітні. Так, наступна область Запорізька. Що там буде для Запорізької області приготував квітень? Запорізька область. Дивлюся для всієї Запорізької області, як окупована, так і не окупована частина, адже навіть та, що частина не окупована, потерпає від обстрілів Зе Се У та чмобіки Ер Еф. Так. От я б сказала, що центр боротьби перекинеться з Донецька на Запоріжжя. Там будуть боротися, боротися, битви, битви. Конкретно з якимись перемогами я не бачу конкретних перемог. Будуть місця, де вони просто будуть, ну, перестрілки робити і все. Запоріжжя буде страшно. Запорізька область буде страшно, буде лякати людей дуже сильно невідомість. Але я бачу, що з появою а, листя на дереві будуть в, проходити якісь дії, такі, які будуть людей радувати. Можливо, вони бачать, будуть бачити якісь зрушення м, в хорошу сторону. Це, це тоді, коли вже появляться листя. Це, я думаю, десь середина, кінець квітня. Там уже щось буде приємне для людей. Початок квітня страх і невідомість буде людей дуже лякати. Зе Се У. Зе Се У будуть дуже боронити свої території і старатися не давати російським а, окупантам просунутися ні на метр нашої землі. Будуть контролювати дуже сильно кожен клаптик нашої землі і чомусь навіть будуть радуватися. Аж цікава причина їхньої радості. А, ну, причиною радості, я б сказала, по-перше, буде хороше оснащення, під, підмога їм прийде, дуже хороша. Можливо, якісь проведуть навіть наступальні дії. Буде великий, велика можливість у них провести наступальні дії.
Ну, що буде, це хорошо. Так, Росія. Росіяни будуть, <laughs> по карті так і хочу сказати, дуже захочеться додому їм. Їм, росіянам, буде дуже важко. А, будуть якісь провертатися, знаєте, якісь спецоперації, на основі яких дуже буде багато а, медалів їм надавати, подяк якихось. А, але ж дивіться, а, все одно їм буде дуже страшно від того, що їх будуть розбивати в пух і прах. В них зброї практично нема ніякої нової. Тобто страх у них дуже сильно буде присутній зі сторони З С У. Хай бояться. А наші хлопчики хай їх вибивають. Так, ще одна область, в якій точиться війна, це Херсон. Також частина області під окупацією. Що буде в Херсоні? Так, Херсон. Що там наші З С У? Так, і Росія, сторона Росії. Так, увага, я б сказала, до Херсона особо якась, знаєте, буде, <clears throat> вона вроді й буде, але вроді вона не буде касатися конкретно Херсона. Можливо, території, які біля Херсона, можливо, будуть території, які біля води. Це там Дніпро або море, отам будуть як активні дії якісь відбуватися біля території, на території Херсона, де є вихід до води. Так, дивіться, також будуть, будуть якісь дії, коли вже будуть, це не начало місяця, це буде десь середина або навіть кінець. Будуть якісь відбуватися маневрені дії, якісь брехливі дії, які приведуть до результатів, але трохи менших, чим очікують наші, наші люди. Можливо, вони будуть бачити, що З С У веде обстріли, будуть надіятися, що скоро от, а, Росія відійде, а, а відходу як такого не буде. Буде там, допустимо, якесь трохи зменшення кількості. Тобто результат буде менший, чим очікують самі херсонці. Ну, також буде непоганий. З С У.
Щось у наших З С У <clears throat> в Херсоні не ладиться. Давайте розглянемо дужче, що там саме в них не ладиться. Не ладиться те, що, знаєте, я б сказала, а, на Херсон нема конкретних планів. З одної сторони, одні говорять одне, щоб вирішити проблему з Херсоном, з другої сторони інші, і немає конкретних злагоджених дій, що призводить до, ну, до того, що ми маємо, що не буде деокупації Херсона, поки не буде злагоджених дій, так як командування надходить з двох різних місць і немає чогось спільного, єдиного в них. Росіяни там розвертають бурну діяльність, бурну, показують свою роботу, вкидають туди в Херсон гроші, а, радуються тим, що Херсон – це Росія. Ну, так буде недовго, хай радуються. Так, дивіться, вони звідти вийдуть. Так буде недовго, наші З С У їх виб'ють звідти. Так що їхня радість тимчасова. Також в цьому відео ще хочу розглянути, я ще ніколи не розглядала, але хочу розглянути Крим. Так як е, все частіше звучить інформація, що наші військові е, роблять бавовну в Криму. Що там буде з Кримом в квітні? Я не думаю, що його визволять у квітні. Це сильно швидко, сильно якось буде занадто швидко. Ну, все одно подивимося, що там буде в Криму, що очікувати кримчанам квітень місяць. Так. Які дії будуть з боку З С У в Криму та дії з боку російських солдат. А, так, дивіться, в Криму буде активно <clears throat> відбивання територій, так як це і було. В Криму буде активно вже е, розгортатися те, що інформація та, що вони скоро повернуться на Україну, додому. Будуть вестись активні бойові дії, причому нові, такі, як не, таких, яких ще ми не бачили. Я б сказала, навіть на деяких територіях, можливо, навіть наземні. Не так, як було до цього, тільки прилітало десь бомбило. Можливо, вже десь будуть на якійсь території навіть наші війська питатися проводити свої операції, спецоперації. Так. Так, дивіться, в наших військових дуже багато вже є опиту, вже є багато зброї, і причому дуже якесь, знаєте, в них правильне керівництво по поводу а, визволення Криму. Знаєте, там вони рухаються в правильному шляху.
М. Росіяни будуть, так як завжди, масово красти, масово тікати з Росії. А, будуть у них там починати різні разногласия, вони не знатимуть, як правильно с- поступати, будуть склоки починатися. І знову ж таки буде підготовка до, до уходу. Вони вже бачать, що Крим уже, уже не їхній, вже кончилась їм лафа. І будуть питатися м, підготовлювати собі місце уходить. Так, ну що ж, такий розклад у нас получився для територій, які знаходяться під окупацією і на яких ведуться військові дії активні. Якщо вас ще цікавить розглянути якусь детальну область, пишіть коментарі під цим відео, підписуйтесь, ставте лайки. А для особистого розкладу Viber, WhatsApp, Telegram, номер телефону прикріплю внизу під відео. Всім дякую за перегляд, всього найкращого.